Кажу, дуже цікаво, скільки ви маєте, е, бо щоб щось робити, треба, щоб був бюджет, правда ж? Важливе питання. Каже, ну на п'ятнадцять дерев я маю приблизно вісім тисяч злотих. Дві з половиною тисяч євро приблизно.
Це в місяць чи в рік? Це в місяць чи в рік? В рік.
На рік. На рік. На рік. Як формується? Каже, у нас там не бюджет, то така серйозна. Каже, але ми є членами Європейського Союзу. Ми тисячу можемо дати із місцевого бюджету, сім тисяч доплачує Європейський Союз. Тому ми проблемні дерева весь час за рахунок фахівців можемо підтримувати в належному стані. І так на все. Ну, я за Аркадію вам сказав. Кожне дерево, каже, проінвентаризоване, кожне дерево, е, описано, що зробити. І, кажуть, великий колектив буде працювати рік. От якщо ми доживемо до такого часу, то і наші парки, як
А можна?
А в наших парках не мають бути проінвентаризовані
кажуть,
Да.
дерева, як ви вважаєте?
мають бути там. Ну, тут інвентаризація не раді інвентаризації, тому що е, кожне дерево від, від параметрів має свою ціну, як говориться, питання. Я ж, я вам вже казав, що на окремих деревах навіть наші арбористи працюють по декілька днів, щоб його зробити так, як потрібно. Ну, це маються вікові, там, цікаві якісь дерева і так далі.
Скажіть, будь ласка, а де, якщо в громадськості виникає питання, здорове дерево чи хворе, е, де можна знайти дендрологів фахових, щоб з ними проконсультуватися? Що ви нам можете підказати?
Ну, ви розумієте, <laughs> я вже вам казав, <laughs> зараз скажу, а тоді будемо говорити за дендрологів.
Чи лісопатологів, чи лікарів дерев, так би мовити, спеціалістів.
Є зовнішні ознаки. От вже ми говорили там, загальний життєвий стан, чи є, чи нема плодових тіл, чи є дупла оті і так далі. Оце такі. Але інколи, вроді воно все здорове, а там всередині така от ситуація і так далі. Інколи треба е, прилади, сучасні прилади, щоб вони або підтвердили нашу, як кажуть, думку, чи може спростували, може завжди жива людина може помилятися. І я можу помилятися. Я можу.
Але де фахівців можна, які організації мають такі фахівців?
Ну, в принципі, дендрологи є. <laughs> Є в навчальних закладах, є в ботанічних садах, їх є, їх чимало є.
Чи лісопатологи?
Чи всі цими питаннями займаються? Мабуть, не всі, як кажуть. Там. Хтось більш вам дасть ґрунтовну консультацію, хтось менш ґрунтовну консультацію.
А в нас же ж є станція захисту, ті, що обстеження роблять.
Станція захисту рослин?
Станція захисту зелених
Міська станція
Ну, в них є станція захисту
насаджень.
зелених насаджень.
рослин, там,
Стільки організацій, а восени йде.
Не знаю, як говориться. Питання таке, дискусійне, ну от позавчора отримав оце Міжнародне товариство дослідження охорони дерев, яке, е, е, через якого таке дуже велике міжнародне співробітництво. От вони будуть двадцять першого квітня проводити е, міжнародну таку ювілейну конференцію, двадцять років їм, як постало.
Що я паспорт Я це роботу та на завтра
Дуже багато в своїй країні зробили вони. Нам багато допомогли і наших людей навчили.
Це не в нас буде ця конференція?
Ні, це буде, буде на території Польщі.
А, ну, його
А чи в нас бувають такі відповідні заходи? Як...
Ну, я кажу, от в кінці е, жовтня у нас була міжнародна конференція по лікуванню, оздоровленню е, дерев.
А де ви про це даєте інформацію? Як можна довідатися?
Ну як, всюди давали, як кажуть, приїжджали, як кажуть, приїхала делегація з Польщі, чотири чоловіка там, е, ще там запрошували, ну, іноземці.
Ну, а веб- веб-сайт є якийсь, де можна це подивитись?
Де можна за цим слідкувати? Да, нам би теж було цікаво.
Ну, це було на, на порталі університету, це вся інформація є. Наступна, вроді, попередньо заплановано через два роки, це е, жовтень сімнадцятого року. Хоча були такі, що давайте кожен рік будемо, чуть ли не, чуть ли не кожних півроку. Ну, міжнародну конференцію провести це не так-то просто.
А можна на міжнародну, можна наших е, вітчизняних фахівців частіше збирати.
Ну, можна, звичайно. Можна.
Чи бувають якісь семінари?
Звичайно, можна.
Чи...
То я кажу, що поїду там, е, я, е, якщо буде там, ну, вроді маю е, певний моральний обов'язок, бо є іноземним його членом, ще й почесним членом того товариства, ну, не знаю там. Чи ще відпустять там, це таке.
Анатолій Іванович, я прошу вибачення, е, що ми трошки відволікаємося. Справа в тому, що е, робочий день в адміністрації до п'ятої години. Якщо можна, будь ласка, щоб ми завершувались, тому що ми змушені спускатися.
А то не від мене залежить там.
Да, ну я розумію, що з вами
Є модератор, я що?
Ще які?
дуже цікаво, і ще питання, я так розумію, що ми б ще
Так.
Доповідачі.
Чи можна дуже коротко?
декілька годин ми б вас послухали,
Все-таки
Да.
Ви НУМД?
да.
заакцентуйте, будь ласка, на важливості збереження підліску.
А ви НУМД працюєте?
Бо іноді у нас при утриманні парків, а і лісопарків,
Ну, підприємство Святошинське району.
Святошинського району. Ну, я недавно.
вважається, що це захаращення. Є таке, знаєте, є така думка у
Ну, е,
У нас, у нас
людей.
тут можна, як кажуть, було б цілу лекцію читати, але в нас часу немає, але в двох словах я скажу, важливий компонент екосистеми, однозначно.
порядок, коли здорові дерева зрізають, а дійсно от, дороже, как говорится, дубас, сухие ветки висят месяцами.
Е, ми, правда, повинні не забувати, що е, кущові рослини, які утворюють підлісок,
Когда ты ветер идешь и боишься, что на голову упадет.
Або молоді дерева
недовговічні. То, то інше питання. Іде за, за підлісок, то підріст.
під лісом.
Молоді дерева – це підріст. А це підлісок. Вони недовговічні.
Вообще.
Періодично приходиться їх що робити?
Ой, в нашей зоне действия такие есть дубы и сосны, сразу готовишь
Омоложення. От і все. Я думаю, і в парках, скверах, що може його недостатньо, да, а що омоложення треба робити, це безперечно.
тоже наверное, земля хорошая.
А в лісопарках його треба зберігати.
Зберігати, але, от, наприклад, в
Каштани фізично.
При санітарних рубках не давити і не викорчовувати ліщину і інше.
Голосієві, в інших місцях є, наприклад, тут багатші місця, багато є бузини. Дивишся, пройшло там е, е, певна кількість років і стоять такі сторчки сухі, правда же, да? Треба вчасно його е, зробити омоложення, да й все. Не викорчувати, а омолодити. А це різні речі.
Да, я десь читала, що якщо діоксида сірки і азота,
А є ще ліщина, наприклад,
Безперечно.
вот эти пятна белые, желтые.
яку треба зберігати.
Безперечно. Ну, ліщина там, е, <laughs> декілька років назад була така інформація, що знайшли ліщину в районі Боярки, е, висота тринадцять метрів.
Нормально.
тринадцять метрів.
Оце кущі вам, а?
Ні, ну вони, вони є кущі, ліщина є орлякові кущі.
Це куш...
Так.
Да?
Е, І о- останнє, я б хотіла, щоб це адміністрація, наші представники почули, що все-таки в- влітку треба поливати, бо наші придомові території, газони зелені, с- геть всі висихають.
Ваші придомові території, будь ласка, звертайтесь на Симиренка сімнадцять, є керуюча дирекція з утримання е, житлового фонду.
Це
Будь ласка, я вас прошу.
я розумію, але окрім цього, ва- важливо поливати також і те, що вам знаходиться на вашому балансі, оці території.
Я, я розумію. Ми знаємо.
Так що я вам дякую за ув-, за увагу.
Поливання не економить.
Щось я, може, не те наговорив, то вибачте мене. Але я щиро, я вам щиро говорив, не кривив душою, як кажуть, говориться, що знаю, там, що бачив, що поділився.
Дякую вам, Анатолій Іванович. Дуже було приємно, так.
Тому...
Анатолій Іванович, у нас ще була така пропозиція, що після нашого району хотіли б е, провести таку, такий же семінар в Київзеленбуді. Як ви думаєте, ви проти не будете?